Шановні земляки, сьогодні мені надійшло дуже багато різних запитань відносно того, що ви бачили в соцмережах, відносно квартиру, яку отримав воєнком. Інформація правдива. Цією інформацією я хотів з вами поділитися пізніше, але хтось мене випередив. Тому хочу дати пояснення по даній ситуації. Коли розпочалася війна, хтось пішов воювати, хтось мав тут виконувати свої роботи, свій обов'язок. Для того, щоб підтримати Збройні Сили України, мною було вирішено питання надати 8 квартир нашим героям України або їхнім сім'ям, якщо герою не стало. Це ми робили, мета цього всього — підтримати Збройні Сили України, щоб наші військові знали, що тут за них хтось думає, що вони не самі. Була одна невеличка проблема, це в цих будинках не було газу. Я звернувся до нашої голови військової адміністрації, до нашого пана Борзова Сергія Сергійовича, щоб він мені видав довідку з військової адміністрації, яка дозволяла мені провести газ до даних будинків. Оцю довідку я поміняв на цю восьму квартиру. Довідка мені видавалася 2 місяці. В той час, коли люди вже могли заселитися в дані квартири, а це 99 сімей. Вони не могли, бо в мене не було довідки, і мені не дозволяли протягнути газ. 5 кілометрів газу я протягнув за свої кошти. Спочатку мене запитували, чи в мене є трьохкімнатна квартира. Тоді її не було. Тому восьма квартира, восьмий герой був засекречений. Я чекав, поки я виконаю всі роботи по газу. Я чекав цього рік.
На сьогодні люди вже живуть у даних будинках, поробили ремонт. У кожного є свій газ. І ніхто мене не питає: Андрійович, а чого ти заселив 150 людей в свої квартири, в свої приміщення, а ми змушені орендувати, ховатися по різних куточках без житла, бо ми всі гроші вклали у своє житло. І чому ми так довго чекаємо? Чому голова адміністрації знущався як з собакою, до якого бігали, принеси то, зроби мені то? Хто ви такий, пан Борзов? Ви позор для Вінницької області. Я змушений був вам це зробити, віддати. Але ви забули, що я взяток не даю. Хай хтось скаже, кому я дав хабар. Мені прийшлося це терпіти. Але зараз на сьогоднішній день відповідні заяви готові і в ДБР, і в НАБУ. Хай відповідні органи вами займаються. Це найгірший за час незалежності України голова адміністрації. Можливо, ще я обідав вас за те, що вам не дали вибирати героїв. Героїв України вибирали журналісти з усієї України та волонтери, які їздять на передову стабільно, допомагаючи нашим військовим. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Україна переможе!